Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі возлюблені у Христі, високопреподобні отці, знаєте, дуже приємно, що отець Миколай в свій час, будучи моїм наставником і викладачем, хоч не короткий час, але дуже багато для мене мені допоміг особисто у формуванні як священнослужителя, особливо його любові до Святого Письма, і він дозволив мені сьогодні трошки щось поговорити з вами. От. І мені запам'яталося ще з семінарських часів, от коли е, він читав Святе Письмо, от, і такі е, моменти, взагалі Святе Письмо все важливе, але такі моменти, які треба обов'язково знати, він так голосно казав: «Стоп!» І я собі так думаю, тепер от, бачите, коли їдеш там за кермом, ну хто їде, хто не їде, ну зараз багато хто їде, жінок багато за кермом, Т Ц К допомагає. От, і е, такий знак «стоп», так? От, щоб зупинитися і подивитися, що щось тебе якоїсь перешкоди нема, чи справа там, чи зліва. От, так само це слово «стоп», от, щоб е, уважно читати Святе Письмо, щоб воно тебе не переїхало. Бо воно може людину роздавити, Святе Письмо. І це ми бачимо по свідках Єгови, по різних деномінаціях і тому подібне. Тому, щоб правильно зрозуміти Святе Письмо, у нас є Свята Церква Православна, у нас є священнослужителі, у нас є богослужіння. От. І це богослужіння Православної церкви – це фактично реалізація Євангелія, реалізація Святого Письма. От, <clears throat> як легше запам'ятати якийсь текст? Коли людина співає, коли людина приймає, бере участь безпосередньо в якомусь дійстві. Тому що коли ми служимо Божественну літургію, то <clears throat> люди не є просто так би, вони дивляться на якийсь там концерт чи на що щось таке. Вони беруть участь, вони, можна сказати, співслужать священнику. Коли <clears throat> священник виголошує там виголос, наприклад, святая святим, так? То <clears throat> святая хто? Це Христос, а святим кому? Ті, хто будуть причащатися. Тобто ми наповняємо <clears throat> Божий храм, ми стаємо тілом Христовим. І <clears throat> коли, оці, коли всі богослужіння, які ми слухаємо, які, в яких ми вдивляємося, от ми <clears throat> потім реалізуємо себе як християни. Тому е, дуже важливо е, виконувати устав богослужебний, тому що це не просто, <clears throat> знаєте, так собі людина сіла та й придумала. Так само, як правила дорожнього руху, вони писані кров'ю, так і богослужіння, воно воно страждало, як ікона наша православна страждала, все страждало для того, щоб дати людині істину, дати людині життя. І в сьогоднішній день ми святкуємо велике свято Успіння Божої Матері, і можна сказати, що про Божу Матір мало сказано у Святому Письмі, ну взагалі майже нічого там, якщо подивитися, то конкретно десь може там на сторіночку збереться. О, це якщо слухати Особ-, ну, особливо там читаєш там Святе Письмо, там, де Богородиця згадується. От, але якщо подивитися з іншої сторони, то все Святе Письмо просякнуто Божою Матір'ю. От коли е, служиться вечірня, от я знаю, що ви люди віруючі, що то практикує, практикується богослужіння. От є е, такий е, уривок, можна сказати, така частина богослужіння, такий піснеспів, він називається Богородичний або догматик на вечірню. Переважно ми його служимо. Ну, і чого так називається? Богородичний, ну, зрозуміло, одноіменна Богородиця, розказується про Богородицю. А що догматик? Ну, що таке догмат? Це є основа віри, от, яку е, змінити не можна. От, і коли ми <laughs> співаємо цей Богородичний, от, ми е, чуємо про Богородицю. Для нас важливо, що вона, будучи людиною, нам привела на світ кого? Того, хто, хто нас спас. От, і е, якщо взяти, от, наприклад, візьмемо Богородичний гласу п'ятого, так, от там в Червоному морі образ невісти невісної колись показаний був. Там роз, Мойсей розділитель води, тут Мойсей служитель чуда, тут Гавриїл служитель чуда. Бачите, ми, <laughs> людина може і не, не задумається, що так написано, що так співається. У Червоному морі образ невісти невісної показаний у Червоному, що таке Червоне море? Це є перехід від з Єгипта в вільне життя. Люди йшли. І якраз образ, образ Божої Матері показаний в цьому Червоному морі. Тому що Червоне море, це через нього перейшов, значить ти людина вільна. От так само Божа Матір, от коли, коли вона прийшла на землю, і через неї прийшло визволення. Це є образ Червоне, Червоне море, образ Божої Матері, тому що через неї прийшла свобода. Розумієте, образ невісти, невісти, невісти колись показує, це є догмат. <laughs> Так само пророк Давид, це четвертий глас, пророк Давид, Богородиця, через тебе пророк Давид богоотцем став. Через Богородицю пророк Давид стає богоотцем. Це є догма, розумієте, це є правда. От, і взагалі співається, так людина собі послухала, а вона, а вона чує, чує, що чує? Що Богородиця – це є свобода, це є визволення. І навіть на іконі Божої Матері, от ми бачимо ікону Божої Матері, ну то там е, зображена хто? І Богородиця, і Богомладенець на руках. Це теж є догмат. Тому що на руках хто стоїть? Це їй каже, вона каже, це мій син. А Христос каже, я є Бог. Я прийшов, я прийшов до вас, щоб спасти вас, щоб бути разом з вами. Розумієте? Тому от, е, церковне православне богослужіння, воно нам відкриває, воно нам допомагає при, прийняти оце Святе Письмо, щоб ми його зрозуміли, щоб ми не просто вивчили і забули. І тому е, православна церква, вона старається так, щоб люди полюбили богослужіння і розуміли його. От, і якщо ми візьмемо історію Успіння Божої Матері, от, це, ну, можна сказати так, Не все історична правда. Ну це не є біда. Ви повинні знати, що в, життя, в життях святих, там, в історії свят є десь якісь такі, можна сказати, замальовки. Таке от воно е, приукрашене, зроблене краще. Щоб людина, не для того, щоб людина думала, що то іменно е, історична правда. От е, так само, як Євангеліє. Євангеліє – це не є біографічна книга. Євангеліє – це не, то, це не книга, е, в якій розказується про Христа. Це Євангеліє – це книга, яка вчить нас стати таким, як Христос. От він каже, візьміть на себе моє, моє, візьміть на себе мій тягар, моє, моє ярмо, бо ярмо моє благо, тягар мій легкий. Хто хоче бути досконалий, каже, хай візьме свого хреста і йде за мною. Тобто він закликає людей <laughs> вчитися, от, реалізувати Євангеліє. От, і якщо б, наприклад, зараз взяти в Євангелії, написати там всі такі біографічні, історичні довідки, то, як казав Іоанн Богослов, що весь світ не міг би вмістити написаних книг. От Євангеліє – це є наша духовна конституція, ми по ньому ми повинні жити. Повинні жити, тому що, а саме основне, тому що час наш короткий, як каже псалмопівець Давид, що днів віку твого сімдесят, в кращому випадку вісімдесят років. І за цей час нам <laughs> треба навчитися жити разом. Завдання кожного християнина – навчитися жити разом, щоб ми могли разом <laughs> бути коло Господа. Тому що якщо ми не навчимося жити разом, Господь терпить, Він хоче, аби всі діти його були коло нього. І тому <laughs> завдання Євангелія, то ми повинні навчитися жити разом. І ця якраз історія, Іван, історія Успіння Божої Матері, вона, вона якби нам робить таку ікону, такий образ. От ми бачимо ікону Божої Матері, от бачите, тут зображено, ну, трошки не, ну, як сказати, не канонічно, от, бо взагалі є два кольори, так, синій і червоний. Так? Червоний – це є божественна природа, синій – це є людська природа. От якщо зображений Ісус Христос, бачите, він має божественну природу, от, червоний. От, і він зодягнувся у людську природу, дві природи, божественна природа. От. А от червона, а Богородиця, навпаки, вона мала людську природу, мала бути червоний колір, синій спочатку, а потім червоний. Вона задягається в людську природу, розумієте? Божественна, божественна природа через неї проходить. От, і якщо так взяти, це не є <clears throat> історична е, копія е, одягу, яку, який ходив Христос чи Богородиця. Бо якщо, наприклад, взяти, е, хтось би пішов у червоному кольорі, так, його би просто стратили, бо це що? Бо це є колір імператора. Розумієте? Але для нас це показано, що це, е, вона владичиця світу, він є, він є цар світу. Це для нас важливо. От це не є історична правда, але це є правда <clears throat> богословська і істина, розумієте? Оце в нас зображено. <laughs> Так само, от, якщо всі, напевно, прекрасно знаєте, якщо ні, то в цей день особливо треба почитати життя святих і історію свята Успіння Божої Матері. Взагалі воно, свято Успіння Божої Матері почало святкуватися десь четверте століття. Це, уявіть собі, це триста років після Різдва Христового. Ну, це вже трошки можна було додумати, придумати, але Свята Церква якраз вона так нам подає оце, оцей історію Успіння, щоб людина могла е, Провести собі якісь аналогії зі Святим Письмом. От <laughs> якщо ми читаємо от свято Успіння Божої Матері, там являється Гавриїл і дає їй пальмову вітку. Так? Пальмова вітка – це є що райська вітка, куди Богородиця має піти в рай. Вона повинна піти в рай, так? Тому що вона народилася на море. <laughs> В іконі Благовіщення ми що там бачимо? Чистоту. Бачимо, що там Богородиці дають що? Лілію. Так? От, значить, ага, там була лілія, тут, значить, вона, вона чиста і вона може війти в рай. Далі, знаєте, таку, <laughs> як от, е, чудесним способом апостоли були зібрані. Чого? <laughs> Якраз написано, що на хмарах вони прийшли. Ну, так церковний автор пише, що на хмарах вони прийшли. Чого він так описує? Тому що апостоли були задіяні чим? Проповіддю Євангелія. Вони не могли сидіти, чекати там на місці сидіти. Вони були там, там, там. І, і тому він так відображає, що вони на хмарах, що вони не могли, вони так були далеко. Вони так були пере, е, ну, так, так були перейняті проповіддю Євангелія. Вони так, так, можна сказати, аж так тиснуло серце, вони бігли, вони хотіли розказати, що Христос воскрес, що люди живі, що це, то, то. Вони всі, вони були далеко, вони не могли бути близько. От, і тому він так от робить аналогію, що на хмарах вони прийшли. І <laughs> хто, най, хто найдальше був? Найдальше був хто? Апостол Фома. Ну і, звичайно, каже, то він запізнився. Чого так показано, що <laughs> запізнився? Для того, щоб якраз показати далі, через апостола Фому, через апостола Фому люди <laughs> повинні були повірити, що Богородиці в гробі немає, що вона вознеслася. Так само, як у таїнстві Воскресіння Христова через Фому, не то, що він був невірний, не то, що <laughs> він там якийсь так, ну, десь хотів щось перевірити. Через апостола Фому ми маємо єдине таке сильне, аргументоване підтвердження того, що Христос є Бог. От і в Євангелії від Іоанна написано, як Господь мій і Бог мій. Це сказав апостол Фома. І тому автор так нам подає, щоб ми, каже, через ці моменти <laughs> вірили в Євангеліє. Тому так само е, проводить автори цього життя, що вони кажуть, ага, там був апостол Фома, через нього, от, каже, ми знаємо, що Христос Бог. Конкретно, каже, такий железобетонний аргумент для всіх свідків, для всіх там е, єресі, які кажуть, що Христос не Бог. От, от через нього. І через нього ми віримо, що Пресвята Богородиця, от вона, <laughs> гріб Богородиці був пустий, бо, бо гріб, коли він пустий, він для нас є святий. Так само, як пустий гріб Христа, от, бо там нікого нема, тому що там звідти нема смерті, звідти життя. Так само і там, через, <clears throat> через Богородицю, через апостола Фома віримо, що Бог, і що Христос є Бог, і через апостола Фому віримо <clears throat> в те, що Богородиця була взята на небеса з Дівою. І там ще є такий момент, коли Пресвяту Богородицю, одр Пресвятої Богородиці там несли до Гефсиманської церкви на поховання, і один з священників там єврейських хотів перевернути якби Одра, на якому несли Богородицю. І там, що від, е, являється ангел, відтинає руки, от, і, і цей е, чоловік падає, але Пресвята Богородиця для того, щоб вона не, щоб її успіння, її зустріч з її улюбленим сином не, за, не затьмарилася, от вона якраз дає зцілення цій людині. І ця людина, що от вона руки назад стоїть на своє місце, і він після того вірить в Христа. <laughs> Де подібний варіант є в Святому Письмі, який стався з Ісусом Христом? Це також Гефсиманський сад. Це взяття під варту Господа нашого Ісуса Христа. Це е, ревність така апостола Петра, який бере, відрубує вухо кому? Одному з воїнів, ім'я його Малх. Та, от він відрубує, тому що він посягає, оцей, е, оцей чоловік посягає на святиню. Апостол Петро з ревністю, так, так як ангел цей відрубує там руки, так цей відрубує вухо. От, але Господь <laughs> показує своє милосердя. Він виявляє оце милосердя <laughs> якраз до до цієї, до, до того, до того чоловіка, і вухо знов стає на своє місце. Розумієте, так, <laughs> вроді би, дві різні історії, от, але <laughs> все якраз, бо хтось скаже, от, наприклад, навіть якісь там, вір, там віруючі, невіруючі, от вони будуть казати, о, це все придумано. Можливо і так, але це нам подано, все воно згідно Святого Письма. Святі отці нічого так собі не придумували. <laughs> Кожен там піснеспів, кожен тропарчик, кожен рух, кожен все, все воно йде до нас, джерело є Святе Письмо. І знаєте, <laughs> мені дуже так до душі, що от основну книгу, от, я, я так вважаю, <laughs> для, для себе, от, отець Миколай написав, вивчаючи і досліджуючи Святе Письмо, що сказати, що ми не просто шануючи і цілуючи, ми ще його і вивчаємо і досліджуємо. От, і тому і якраз Православна Церква дає нам можливість це все вивчати, <coughs> дивитися на це. От, і <coughs> якщо візьмемо сьогоднішнє Євангеліє, ну а де, де тут сказано про, про Богородицю? Ну, десь так косвенно, так то, а конкретно не сказано. Якщо би <laughs> ну, є свято Благовіщення там, чи Стрітення Господнє, так, от там є конкретно сказано. А тут <laughs> сказано про Марфу і Марію. Чого Свята Церква вибрала саме ці <laughs> два персонажі? Тому що <laughs> і в Богородиці є і Марфа, і Марія. Марфа, яка <clears throat> турбується про, про Христа, от вона переживала за нього, вона його виховувала, вона, вона з ним була, розумієте, постійно від, від дитинства. Вона оцей, цей подвиг Божої Матері постійно був присутній коло Христа. Тут було. От, <clears throat> і, але при тому всьому, що вона обрала благу частку, яка не відніметься вона, вона слухала його. От, і далі, коли оцей івангельський уривок, він перескакує там далі через, через сторіночку, і там написано: блаженна утроба, що тебе годувала. То він, тобто люди кажуть, так, це блаженна. А чого це блаженна утроба, що годувала? Тому що вона слухала Слово Боже, я раба Господня. Вона пішла на ризик Богоматеринства, вона це пішла. От, і вона пішла і каже, ти блаженна утроба, що... А він, Христос, каже, що блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Тому що Божа Матір слухала Слово Боже і виконала його. І тому <clears throat> в Євангелії, от деколи нам можуть теж дорікнути, кажуть, в Євангелії не написано, щоб ні, ні разу, що Христос звертається до, до Божої Матері як Словами «мамо». От, такого немає. Він там каже, жоно, там це син твій, каже, а що тобі мені, жоно, в Євангелії від Іоанна, <laughs> шосте зачало, так? <laughs> Кана Галілейська. А чого так? Каже, от, тому що Христос не хоче собі лише присвоїти мати. Він віддає її нам. От, вона, вона є наша. От, і тому він каже, що е, хто, хто, хто моя мама, хто мої брати, хто слухає Слово Боже, виконує його. І тому ці слова, які він сьогодні каже, що блаженні ті, що каже, так, це <laughs> він каже, що е, Богородиця — це моя мама, так, він це не відрікає. Тому що каже, блаженна утроба, що тебе носила, так, Господь каже, я знаю це. Каже, але і ви будете блаженними, якщо будете такі, як Божа Мати. Якщо будете слухати Слово Боже і виконувати, я раба Господня. І оце, <clears throat> оце милосердя, от, яке <clears throat> було присутнє Боже, і послух, сам оцей послух от Божої Матері, він допоміг е, всьому, всьому людству <clears throat> відновитися, стати ближче коло Господа. І, <clears throat> знаєте, є один такий е, думка Ігнатія Богоносця, от, він каже, що сатана не знав Божої Матері, він не знав, хто вона. Він знав, що його буде знищено. Він знав оце, е, це пророцтво в саду, е, райському, Едемському саду. Він це знав, але хто вона, він цього не знав. Він би був її знищив, він би її шукав, але він її не знав, наскільки вона була покрита такою покровом Божої благодаті. І вона його знищила. І <clears throat> знаєте, от, е, взагалі, от, е, якщо брати книгу «Буття», це, це перші сторінки, це фактично там дуже-дуже-дуже багато, її треба читати дуже повільно. І от коли ми чуємо отой радісний, радісне Євангеліє, перше Євангеліє, коли е, при тому всьому, що люди зрадили Господа і не, не виконали його заповіді, то він каже, покладу ворожнечу, каже сатані, покладу ворожнечу між насінням твоїм і між насінням жони. От, <laughs> якщо, наприклад, ми слухаємо ці слова, каже, покладу ворожнечу між насінням твоїм і між насінням жони. Що тут, що тут є такого, що людина не може нормально сприйняти? Ну, насіння в жони немає. Це не може бути такого. Знаєте, його немає. А він каже, насіння жони зітре тобі голову. І це <clears throat> запутує сатану. Він не може, він не знає, хто вона і звідки. І тому <clears throat> він, він знає, що йому прийде кінець, але через кого він не знає. І тому на іконах зображено так, от коли вона така якраз то, е, стирає ту голову змія. От вона це зробила. <laughs> А останній вже такий штрих от в розповіді на Успіння Божої Матері, коли от, її хоронять де? В Гефсиманському саду, в саду. Перша от Єва, то це, це є, теж є прообраз Божої Матері, тому що вона, вона через неї все людство якби фактично прийшло, і, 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 хоч з гріхом, але, але вона є матір всього живого, <laughs> всіх, всіх людей. Так? І, і якраз прообраз через, через Єву війшов гріх, от вона була в саду. І в тому саду ми перше почули, що про смерть, от, тому що через неї прийшла смерть. А зараз і джерело життя Богородиця, так, яка, яка нам принесла життя, вона де хорониться? Теж і в саду.
Вона, розумієте, вона повертає людей куди? В сад, а, а що, там, де є Бог. Розумієте, що таке є рай? Рай – це і присутність Бога людини. Це не є якесь географічно визначене місце. Царство Небесне всередині вас. От, і коли людина це розуміє, от вона повертається, вона повертається назад, повертається до Господа. Оце радість, оце, оце благодать. Тому, дорогі, якщо взяти там прообрази Божої Матері, Святого Письма, то це може, одні кажуть, та то про Божу Матір взагалі в Святому Письмі не сказано. А якщо взяти такі всі ці моменти, то навіть жони і Сара, там і Агар, і Рут, і мама Соломонія з семи мучеників Макавейських, це все є прообрази Божої Матері, дуже багато, розумієте? Тому, якщо просто тако взяти, людина просто бере і по букві буде читати, а не буде якби дивитися на це через призму богослужіння, то нам це Євангеліє, то його треба, можна сказати, так грубим словом переживати, щоб людина, людина тяжко це сприймає. От апостоли були, коли Христа, вони того не бачили, не розуміли. Тому богослужіння православне нам цьому допомагає. Дорогі, я вітаю з сьогоднішнім святом всіх нас, тому що Успіння Божої Матері – це свято, яке повертає нам материнську любов, яке повертає нам цінність сім'ї, яке дає нам розуміння, яке дає нам віру в те, що мама нас любить. От, тому що ми все-таки так, коли в сім'ї так щось натворили, так, наробили, от, маленькими дітьми, то пам'ятаємо це, то зразу куди бігли? До мами, та, щоб мама заступилася перед, перед татом. Тато каже, вже бо завтра ремінь дасть, ще буде там сварити. А материнське серце носило під, під грудьми дев'ять місяців, так, потім воно все життя. І тому біжимо до мами. І навіть ікона страшного суда, якщо ми подивимося, то є Христос в центрі, так? От. А з правої сторони є Божа Матір. Оце є присутність е, милосердя, е, милосердя Матері Божої. Оце є присутність. От навіть на страшному суді вона там буде казати і нагадувати Господу, нагадувати Господу, що е, ти сказав, що це мої діти. Знаєш? От на, на хресті, пам'ятаєш, як ти помирав. Ти сказав, це мати твоя, це, ді, це син твій, а це мої діти. І вона стоїть на страшному суді і молиться за нас. Ну, дорогі, нехай Господь всіх благословить, кріпить і за молитвами Божої Матері <laughs> наближає нас не до е, кінця нашого життя, а до зустрічі з Господом, який є Христос, який є Воскресіння і життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.